Гроші, земля та соціальні рішення на черговій сесії Ужгородської міськради розглянули півсотні питань. В більшості депутати додали грошей на різні вже діючі програми у місті, зокрема відновлення історичного центру, підтримку військових частин, капремонт чи погашення боргів водоканалу. Проте не обійшлося і без скандалів. Активісти обурювалися, що міські чиновники зменшують видатки на будівництво реабілітаційного центру для учасників АТО та інвалідів. А більше в сюжеті наших журналістів.
Дуже важко ми будували ці центри і робимо ці центри. Я вас дуже сильно, сильно прошу, що АТОшники.
Шановний Олександр Лизанець, шановні колеги, шановні, шановні депутати.
Що ви робите, дурні?
На підвищених тонах починалась чергова сесія міської ради Ужгорода. Активісти та громадські діячі виступили проти зменшення фінансування соціального об'єкту – реабілітаційного центру. Через врегулювання бюджетного законодавства міська влада зменшила суму, виділену на центр, у двадцять разів із двох мільйонів до ста тисяч. Це обурило як інвалідів, так і ветеранів АТО.
Я думаю, що реабілітаційний центр ми теж знайдемо інвесторів. Шановні депутати, треба думати про національну ідею, національний інтерес. Ми, військовослужбовці Збройних сил України, встали на захист держави. Так от я попрошу вас тепер прийняти відповідне рішення.
Врешті депутати таки зменшили фінансування до ста тисяч. Кажуть, не можуть порушувати закон про бюджет. Проте міський голова Ужгорода пообіцяв вже на наступну сесію винести проект про додаткове фінансування реабілітаційного центру у розмірі два мільйони гривень.
Є співфінансування в розмірі одного мільйона з державного бюджету, тому нам потрібно було свою суму повернути назад. А на наступне пленарне засідання ми їм довиділимо тому суму, цю суму, тому що є співфінансування з обласного бюджету, є з фонду регіонального розвитку і, звісно, міська рада не буде стояти осторонь, також допоможе в реалізації цього проекту.
Про яку суму йдеться?
Йдеться про суму два мільйони гривень.
Традиційно депутати дали гроші міським комунальникам, зокрема водоканалу. За цей рік місто покриє дев'ять мільйонів гривень збитків згаданого підприємства. Та цього недостатньо, вирішили депутати і звернулися до Верховної Ради та Кабміну з пропозицією забрати повноваження від Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг і передати їх місцевій владі. Тобто обранці пропонують ціни на воду встановлювати не в Києві, а тут, на місці.
На державному рівні питання різниці в тарифів щодо електроенергії не вирішено. І тому всі міста без винятку, і ми в тому числі, змушені додатково виділяти кошти на покриття різниці в тарифів для того, щоб водопостачання в місті було безперебійне. Іншого шляху у нас, на жаль, немає.
Зробили депутати і крок до відкритості ради. Вони затвердили громадський бюджет міста. Це пілотний проект, на який передбачено три з половиною мільйони гривень. Відповідно до нього громада диктуватиме, на які потреби першочергово міські депутати мають виділити кошти.
Розподіл цих грошей буде здійснюватись на основі голосування, шляхом голосування.
Ініціативні групи будуть подавати проекти, які потім будуть висвітлюватись на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Після того, як вони всі будуть оприлюднені, буде відбуватись голосування, яке буде тривати один місяць. Голосування буде в електронному варіанті і в паперовому варіанті в приміщенні міської ради. І після того ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, на них депутатський корпус буде виділяти фінансування.
До програми громадського бюджету Ужгорода може долучитися будь-хто з містян. Для цього ідею проекту потрібно подати у міську раду. Після чого голосуванням на офіційному сайті будуть обрані найкращі проекти та виділені під них кошти. Це може бути як масштабний соціальний проект вартістю до трьохсот тисяч гривень, спрямований на всіх ужгородців, так і, наприклад, дитячий майданчик у конкретному дворі. Та в будь-якому разі найпотрібніші проекти визначать самі ужгородці.